Привіт, друзі! З вами Sergio Dell. І пам'ятаєте, я колись вам розказував таку тему, як комп'ютери на хлопський розум? Так ось, я її не забув. І зараз я хочу дещо про неї розказати. Багато чого цікавого, можливо, хтось не знав, можливо, хтось знав. Я згадую просто з своєї голови, не читаю ніде, тому що я вже прочитав це раніше, давно-давним, і хочу це розказати. Я задіну багато таких різних нюансів, які можуть не сподобатися власникам Apple чи Android і тому подібне. Але я просто покажу факти, від яких не втічеш. І ці всі міфи про Apple і тому подібне розвіються. Ну що, відео буде не дуже таке і коротким, тому запасайтеся соняшником українського врожаю і поїхали! Ми частенько зараз чуємо батл такий. У мене iPhone, в тебе Samsung, а Samsung каже, що в тебе iPhone, а в мене Samsung. Що різниця є, то батл, реальний батл між апаратами. Тому давайте ми розберемося тако коротенько по поличках. Вся техніка, яка виготовляється від Apple, вся, головний офіс від Apple знаходиться в Каліфорнії, а вся техніка виробляється в Китаї. В Китаї по замовленню мікросхем на тайванському заводі TSMC, яка виготовляє так само ці процесори, виготовляє для Intel, Nvidia, відеокарт, в смартфонах Qualcomm, які стоять в Samsung. Це на одному заводі штампуються мікросхеми для iPhone процесора і штампуються мікросхеми для Samsung. Тільки Exynos в Samsung виготовляються саме в Кореї. Це все одна контора, зрозумійте, тут нема понтів. Як колись казав, всі колись хвалили Стіва Джобса. Стів Джобс винайшов, створив компанію Apple. Так, зараз ми, точніше, вибачаюся, зараз ми підемо трошки історію. Як це все було? Стів Джобс зробив компанію, якій він був начальником. Тобто, а хто виробляв ці всі телефони? Хто, чий, як то кажуть, мозок був цієї корпорації? А ви не знаєте, а це Стів Возняк. Це українець. Так, українець створив. Стів Джобс, коли випускав перший iPhone, він опустив його в воду, до Стіва Джобса, Стіва Возняка показав, запустив воду, вийшло. Просто кинув телефон в воду, вийшли бульбашки, тобто повітря. Він каже, якщо є виходить повітря, значить там є повітря. Тобто ще є місце, де можна поставити ще щось, запхати туди. Він казав, що робити, а Стів Возняк думав, як це зробити. Це заслуга не Стіва Джобса, як публічної людини, а саме Стіва Возняка, українця, про якого мало хто говорить.
Також Apple випустили свій перший Macintosh, дякуючи кому? Коли зберігали інформацію, на чому зберігали інформацію? Ми знаємо, колись на Вінчестерах, не тільки на Вінчестерах, тоді ще були, до Вінчестерів ще було дуже багато технологій. Но хто перший випустив технологію на Вінчестерах? Саме українець. Так, українець створив інформацію. Без нього би не було ні Apple, ні Samsung, ні IBM, ні того самого Microsoft. До речі, на рахунок Microsoft. Колись Стів Джобс цю свою фірму виробляв, коли все це працювало, як працювало, ну, розвивалося точніше, тоді такий маленька така пешка, як то кажуть, на шахматній дошці, працювала в нього простим грузчиком, який просто працював грузчиком і потім просто вирішив щось собі попробувати створити. І він став крутим і одним з найбагатших людей світу. Це називається Білл Гейтс. Так, саме Білл Гейтс робив на компанії Apple грузчиком, але він взнавав їхні технології і створив свою ту компанію, корпорацію велику, якою він вже давно не керує, він просто зараз насолоджується життям і, як він сказав, все своє багатство я віддам не дітям, а на благодійність. От мужик, не то що, блядь, хуйло. Ну, вибачте за слово. І далі. Ну що далі? А далі давайте я розкажу, чому я це відео взагалі записую. Ну а тепер давайте повернемося до рубрики «Техніка на хлопський розум». Перед вами Вінчестер 20-річної давності і сучасний SSD-накопичувач. 20 років. Колись цей Вінчестер, дякуючи українцеві, він був створений. Колись такі вінчестери коштували космічні гроші. Колись можна було по мірках можна було ціле, як то кажуть, місто продати, щоб купити на 1 гігабайт Вінчестер. Так. Зараз цей Вінчестер 20-річної давності в нас є від Maxtor. Maxtor. Він був в ремонті в 2007 році. Він на 160 гігабайт, це з Італії. Це іменно в Італії був в комп'ютері. Знаєте, він працює до сих пір. Він в мене 8 років пропрацював в камерах відеоспостереження. І він до сих пір працює. Програма Вікторія не показує жодних битих кластерів. Він працює ідеально. Файна штука. Но є в нього плюси, є мінуси. Так, зараз кажуть, SSD, сучасна технологія, високошвидкісна, все. Ну, але все ж таки вінчестери мають плюси. Залежно, де їх використовувати. І я хочу якраз в цьому, точніше вам, щоб ви розібралися в цьому і показати вам в цьому плюси і мінуси. Так, давайте почнемо з Вінчестера.
Вінчестера мінусів на сьогоднішній день реально багато. Перший мінус – це те, що він боїться магнітного поля. Ну, це таке. Друге, він боїться ударів, падінь. Це також для нього важко. Якщо жорсткий диск стоїть в комп'ютері нерухомо, це нормально. Швидкість. Швидкість на сьогоднішній день його максимум, якщо на SATA 3 роз'ємі, тобто на інтерфейсі SATA 3, то його швидкість може бути в мегабайтах, а не в мегабітах, приблизно 150 до 150 максимум мегабайт в секунду, залежно яка швидкість шпинделя розкрутки. Тобто тут є, ну, ці стоїть 7200 оборотів в хвилину. Так, 7200 пише, є 5000, 5400 чи 5000, теж 200, я вже навіть не пам'ятаю того. Ну, і це вже, як то кажуть, барахло, тому що воно вже і мало інформації, швидкість низька. Ну, зараз інтернет гігабітний, він вже дотягує до тої швидкості, що може до Вінчестера. Що далі буде? Як носій інформації на довгий, довгостроковий термін, чесно скажу, не дуже. Так як SSD. А тепер будемо SSD. Плюси. Плюсів тут просто море. Швидкість. Енергозалежність низька. Просто потребує енергії дуже мало. Швидкість порівняно 150 мегабайт. Не плутайте з мегабітами. Мегабайт в секунду 150. До 7000 мегабайт в секунду. Різниця, правда? Колосальна. Колосальна різниця. Енергії мало бере. І от, тут навіщо нам ці вінчестери? Та повикидаємо їх. Та навіщо, як є ці? Ці не бояться, коли вони падіння. Ну, правда, якщо на неї стати, чи вдариться, вломиться мікросхема, чи просто текстоліт трісне і дорожки відійдуть, це нормально. Але саме головне, що от саме SSD – це хороша штука. Якщо, наприклад, я от рендерю відео, роблю оце відео, яке ви дивитеся зараз, якщо ви вже його дивитеся, значить воно вже зарендерене. І на кеш на нього пишеться. Це не один з самих сучасних SSD, тому що є швидкісніші. Це ще старенький SSD, просто коробку знайшов. У мене Kingston K7000 стоїть, там тут до 3500 тисяч мегабайт в секунду, а Kingston у мене 7000, але є вже 50, не четвертий, а п'ятий, то там вже і більше 11 тисяч. Ну, то вже таке. Але ці не спішіть викидати вінчестери, тому що техніка, от особливо багато люди зараз ставлять, зараз що багато ставлять, це Камери відеоспостереження. Якщо ви купляєте цілий комплект, не IP-камер, а дротових, то знайте, що в тому ресивері не буде вінчестера в комплекті, його треба особливо там ставити. Правда, простий тупо вінчестер не підійде, і старенький битий, тому що там вінчестер буде в камерах відеоспостереження і охорони працювати цілодобово 24/7, і там потрібно, щоб був постійний нормальний вінчестер без битих кластерів, який постійно буде працювати. У чому плюс великий цього вінчестера старичка 20-річного проти ось цього? Тим, що SSD, вони мають швидкість, але в них є величезний мінус. А саме, як на них пишуть, що в них є 5-річна гарантія, лімітована. Тобто, чому лімітована? Тому що SSD має ресурс кількості запису. Запису, не читання, а саме запису. І в більшості SSD, коли вже от закінчується той ліміт, ті мікросхеми вже більше не можуть нічого ті транзистори на себе писати, її прочитати можна, записати вже не можна. Це стосується не тільки SSD, а будь-якої флешки. Тому що ви на флешку кидаєте дуже багато всякої інформації, кожен раз стираєте, форматуєте, стираєте. Повірте, це ви просто її вбиваєте. Це, як то кажуть, повільна смерть для цих транзисторних флеш-пам'ятних мікросхем. А от Вінчестер може працювати вічно. Головне його не кидати. Якщо він стоїть у вас в ресивері, він може там крутитися вічно. Просто вічно крутитися, якщо його не рухати, при нормальних температурах він буде постійно робити. Та й в камерах відеоспостереження постійно працюють. Постійно Вінчестер працює, тому Вінчестер туди ставити старенький такий, як так кажуть, пеньок, це ідеальне рішення. А от якщо поставити туди SSD, то шкода ваших грошей, тому що SSD дає швидкість, а там швидкості такої не потрібно, як воно дає. Треба надійність. Тому ставляться вінчестери. Ось такі. Ну, так як я казав, вінчестери бояться магнітного поля. Нічого. SSD, та як будь-яка сучасна техніка, боїться електромагнітного поля. Чому ще досі військові, як то кажуть, стареньку техніку пам'ятаєте, лампову? От, якраз сама найнадійніша техніка зараз це є лампова. Якраз військові більшості їх використовують, якщо вони ще її мають. Бо це все транзисторне, це не майбутнє, це вже минуле. Побачення.